Заступниця міністра освіти Анастасія Коновалова запропонувала відправляти дітей у дитячі садочки, коли їм виповниться три місяці. Вона пояснила це нестачею дітей у закладах дошкільної освіти. На думку міністерства, це допоможе зберегти наявні робочі дитячі садочки в робочому стані, адже демографічна криза через війну в Україні вплинула на кількість закладів дошкільної освіти дуже негативно. Але наскільки ця ініціатива допоможе батькам малечі і чи не відіб'ється на здоров'ї малюків така рання соціалізація? Саме про це будемо говорити далі. І до ефіру долучаємо Руслану Найду, докторку педагогічних наук, професорку. Вітаємо вас!
Вітаю, пані Інесо.
Тож, пані Руслано, давайте розпочнемо з того, наскільки вдалою є ідея, на вашу думку.
Ну, власне, ця ідея закладена в новий закон про дошкільну освіту, який імплементується уже з дві тисячі двадцять четвертого року. Тому розуміємо, що це є нормативна база, яку, власне, ми усі свідомі громадяни і дотичні до системи дошкільної освіти, безумовно, будемо виконувати.
Чи можемо говорити вже про позитивні і негативні наслідки такого закону і такої дії в Україні, як віддавати дітей з трьохмісячного від народження три місяці, так і вже в дитячі садочки?
Справа у тім, що ми розуміємо, що кожен із нас стоїть, має, стоїть завжди перед вибором. Зрозуміло, що нормативно-правова база, яка сьогодні рекомендує нам за типом організації освітньої діяльності відкривати ясла, власне, це, ця практика не нова, вона була іще до дві тисячі двадцять четвертого року, але кожен із нас пам'ятає, кожен із нас, як свідомі, свідома мама чи свідомий тато, розуміє, що віддавати дитину в три місяці до ясел – це, власне, вибір самих батьків. Я розумію, що сьогодні в нашому суспільстві є е, неабиякий резонанс з приводу того, настільки ефективно буде перебування дитини саме трьохмісячної в яслах. Ось, але м, наші слухачі, е, власне, повинні зрозуміти, що е, така е, пропозиція і ініціатива з боку уряду, вона, власне, була е, скоригована і скорельована потребою самого соціуму, оскільки ми знаємо, є низка досліджень, що підтверджує необхідність, необхідність виходу батьків на роботу в зв'язку з тими обставинами, які складаються зараз в Україні і які будуть по завершенню воєнного стану. Тому говорити про те, настільки це позитивно чи негативно рання соціалізація, я б, напевно, так не сказала, оскільки ще раз наголошую, що це вибір кожного кожних батьків, які будуть робити цей вибір в залежності від ситуації, яка складається в сім'ї. Але можливість вони таку будуть мати. Тому реалізувати цю надану можливість чи не реалізувати, безумовно, останнє слово за батьками. І ніхто в жодному разі їх не примусить, якщо вони будуть проти, не примусить їх віддавати дитину в три місяці. Оскільки обов'язкова дошкільна освіта, ми знаємо, це уже з п'ятирічного віку, тобто дитина старшого дошкільного віку п'ять-шість років.
Тобто можемо вже зараз говорити про те, що це саме ініціатива допомога саме молодим батькам, які хочуть або не мають змоги наразі залишитися у декретній відпустці. Я правильно розумію?
Безумовно, оскільки е, така ініціатива з'явилася е, після е, моніторингу думки е, в суспільстві України, і ми знаємо, є ґрунтовні дослідження Міжнародної організації праці, яка виявила саме необхідність і відкриття, в тому числі ясел, і, зокрема, відкриття дитячих садків, адже ми знаємо, яка сьогодні ситуація у нас на Сході, що є велика кількість дитячих садків, які не перейшли ні в дистанційну форму навчання, ні в змішану форму, ні в очну форму навчання за в зв'язку з тією ситуацією, яка складається. Але вибір за молодими батьками, і не тільки за молодими батьками, вибір за батьками, які захочуть продовжувати або економічно підтримувати сім'ю і виходити із декретної відпустки. Водночас ніхто й не забороняє, скажімо, декретну відпустку продовжити не тільки мамі, оскільки ми пам'ятаємо, що у нас позиціонується гендерна рівність, то, відповідно, може в декретній відпустці перебувати тато. Тут уже залежно від ситуації сімейної.
Тоді постає питання, наскільки якісно підготовлені саме працівники дитячих садочків для того, щоб перебувати з таким маленькою, з такою маленькою дитиною, скажімо так, декілька годин, щонайменше, яка не може дати щонайменше зворотнього зв'язку. Прокоментуйте це, бо я думаю, що будь-якого батька або будь-яку маму це дуже турбує.
Безумовно, безумовно. Сьогодні батьки, як і завжди, піклуються про своїх дітей, оскільки вони залишають їх в, в, і переконані в тому в надійні руки. А так як у нас в Україну зайшла нова ініціатива, але, скажімо, як я вже говорила, що ця ініціатива була ще до дві тисячі двадцять четвертого року, віддавати діток, можливість віддавати діток з трьох, з трьох місяців. І, до слова, хочу сказати, що під час проведення низки круглих столів щодо імплементації закону про дошкільну освіту в дві тисячі двадцять четвертому році ми мали можливість організувати такий круглий стіл на Львівщині. І з'ясувалося, якраз Львівщина перебуває в передових щодо організації такого типу закладів дошкільної освіти, як ясла.
Ось, і з приводу фахової підготовки працівників, які там повинні працювати, адже ми розуміємо, що це не лише вихователь, але це людина, яка повинна розумітися, як, як здійснювати догляд та піклування. Тому, е, безумовно, і виконавчі е, владні структури сьогодні дбають про те, і ми знаємо, що в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року у нас Національна агенція кваліфікації зареєструвала професійний стандарт «Нянька», який саме направлений для того, щоб допомогти у фаховій підготовці людей, працівників, які будуть безпосередньо що працювати із дітками з трьохмісячного віку. І зрозуміло, що до них будуть підключатися вже і вихователі, які будуть дбати про освіту саме того рівня, адже ми не можемо сказати про навчання в ранньому віці, безумовно, але певні елементи освіти, безумовно, тут вже будуть підключатись педагогічні працівники. Водночас, резюмуючи, хочу сказати, що на рівні державному це питання теж розглядається, оскільки ми розуміємо, що щасливе дитинство, раннє особливе дитинство – це є направду такий капітал майбутньої держави. І це враховано сьогодні. У тих робочих групах, так, так, перепрошую, у тих робочих групах, які саме працюють і над розробленням підзаконних актів щодо нового закону про дошкільну освіту.
А, пані Ру- Так, так. А, Ця ініціатива була впроваджена для того, щоб і наявні дитячі садочки не закривалися, так, і так чи інакше вихователі не втрачали роботу саме в дитячих садочках. Скажіть, будь ласка, на вашу думку і за вашою оцінкою, наскільки зараз вистачає спеціалістів, які працюють зараз з маленькими дітками в яслах, і тепер ще й з настільки маленькими дітками трьохмісячними, від трьох місяців, так, що зараз саме з, зі спеціалістами, які вже можуть так працювати?
Ви знаєте, що дана ініціатива йде паралельно зі створенням ясел, оскільки вони не були настільки поширені у нас в системі дошкільної освіти, паралельно йде і фахова підготовка спеціалістів, працівників, які будуть безпосередньо працювати. Тобто сама процедура створення ясел, вона повинна бути узгоджена із певним положенням, яке зараз розробляється і готується уже введення на громадське обговорення. Положення про організацію такого типу освітньої діяльності, як ясла. Тому це такий перший етап. І паралельно з цим етапом, тобто з розробленням підзаконних актів, у нас іде ще фахова підготовка і на рівні фахової передвищої освіти, на рівні вищої освіти, ну і, безумовно, на рівні професійної освіти, оскільки нянька – це є робітнича професія. Тому сьогодні завдяки, знову ж таки, згадую вже вдруге, Міжнародній організації праці, яка має сьогодні чудовий проект і розробила, і з ініціативи було, власне, створено цей професійний стандарт спільно із Міністерством соціальної політики, сьогодні професійна освіта, професійно-технічна освіта і коледжі професійні будуть мати можливість реалізувати і підготувати теж саме от робітничу професію нянька, яка може працювати як помічник вихователя у закладі дошкільної освіти. Водночас готується в Міністерстві освіти і науки теж професійний стандарт помічник вихователя. Тому ці, скажімо, такі завдання, які стоять сьогодні перед Міністерством освіти і науки, перед Міністерством соціальної політики, вони йдуть паралельно. Тому не можна сказати, що зараз настільки критична ситуація, що тут закон дає дозвіл відкривати ясла, а водночас немає фахівців. Ні, такого сказати ми однозначно не можемо, тому що два цих процеси зараз йдуть паралельно. Не можна за один день відкрити ясла. Ми розуміємо, що це повинна бути відповідна матеріально-технічна матеріально-технічне забезпечення, там, методичне, інструментальне забезпечення, інформаційне і так далі. Тому ці процеси йдуть паралельно і сподіваюся, і вірю в те, що вони будуть мати успіх.
А коли вони можуть бути, набути такого повного масштабу, коли ми можемо сказати, зможемо сказати, що у, там, у всіх регіонах України е, запрацювали саме такі ясла для таких маленьких діточок?
Ну, справа в тім, в мене немає таких повноважень зараз чітко визначати, тому що це є повноваження міністерства, але я чітко знаю, що у нас є певні нормативні терміни, які ми розуміємо і дотримуємося. Після е, імплементації закону є певний термін, коли розробляються підзаконні акти. Безумовно, далі вони після їх, їх затвердження мають рік до впровадження, тому часу достатньо. Часу достатньо для того, щоб зреалізувати успішно і якісно от саме цей тип організації освітньої діяльності. І ще хочу додати, що ми всі чудово розуміємо, і в нас є якийсь такий тради-, традиційний шаблон або кліше мислення про те, що якщо рано віддавати дитину до ясел чи до дитячого садку, ми втрачаємо, чи власне дитина втрачає тієї опіки, піклування, любові материнської. Це така наука і таке мислення прийшло до нас з тих часів, коли, скажімо, з двадцятого століття. Як показує практика і західних держав, і практика наша, українська, що є вибір, людина завжди стоїть перед вибором, батьки стоять перед вибором. І є діти, які швидко соціалізуються, і для них саме садок є знахідка для розвитку. І є навпаки, які дітки навіть в ранньому віці, там два рочки, так, зокрема, скажімо, бо в нас ранній вік триває до трьох років. Тому відпов... А є дітки, які, наприклад, не приймають. Тому категорично ми не можемо це сказати. Але ті дані, які ми сьогодні маємо, що у нас існують черги в заклади дошкільної освіти, що не можемо ми сьогодні покрити того запиту від батьків щодо здобуття дошкільної освіти дітей в повній мірі завдяки державним і комунальним закладам, то так, це безумовно є. Але ми сьогодні завдяки цьому закону можемо вирішити її шляхом і приватних закладів дошкільної освіти, і в тому числі ясел, тому що тут дозволяється, і, безумовно, державних та комунальних закладів. Ну, але в нас така ситуація, ми бачимо, що ми зараз в непростій ситуації і намагаємося максимально реалізувати цю соціальну політику на благо наших діток.
Щодо контролю саме роботи таких ясел, хто буде контролювати, наскільки якісно це все відбувається? Адже ми розуміємо, що мова йде про таку верству населення дуже специфічну. Хочеться, щоб наші дітки отримували найкраще, все, що можуть вони отримати, тим паче, ну, така важка зараз днина, що ситуація в країні є такою, що інколи батьки навіть не дуже сильно бажаючи, так, віддають дітей в ясла, бо не мають змоги іншої, так, мають іти працювати, але все тим не менш, звісно, хочеться, щоб і діти отримували найкраще, і батьки були спокійні. Тож, чи є е, такий інструмент контролю, наскільки він якісний, йому можна довіряти?
Безумовно, інструмент такий контролю є, і оскільки я є учасницею різних робочих груп щодо розроблення підзаконних актів, я чітко можу із певністю сказати, що перш за все ми знаємо, що є в нас так званий внутрішній моніторинг, тобто безпосередньо учасники освітнього процесу, а учасниками освітнього процесу в нас є не тільки працівники і дітки, вихованці, так, але є і ще і батьки, окрім асистентів та інших працівників. Так ось батьки є повноцінними партнерами, і сьогодні новий закон дає можливості оцієї повноправності. Тому, власне, оця внутрішній моніторинг, внутрішня оцінка може здійснюватись безпосередньо що як керівництвом адміністрацією, так і батьками в тому числі. А щодо зовнішнього моніторингу, зрозуміло, що на рівні держави теж є низка документів, зокрема Державна служба якості освіти дбає про це, і нещодавно, в березні місяці, були оновлені методичні рекомендації щодо оцінки організації і освітнього середовища, і управлінських рішень. Тому тут моніторинг як на рівні ясел, як типу організації освітньої діяльності, так і на рівні дитячих садків, центрів педагогічного партнерства теж дозволяє нам приймати діток від трьох місяців. Тому, безумовно, теж державна політика подбала і про рівень саме контролю, організації контролю, так, так званого моніторингу зовнішнього та внутрішнього.
Чи є якісь міжнародні приклади того, як це працює? Адже знаємо, що в світі є приклади, коли з трьох місяців можна вже віддавати дитину у е, такі ясла. Е, чи використовувалися ці приклади як можливість копіювання це в Україні? Е, і чи досліджувалося взагалі це питання, з якими там труднощами стикнулися, скажімо, люди, які це організовували, і чи враховано це в організації саме українського такого експерименту?
Мгм, дякую. Ну, безумовно, що будь-яке нововведення, яке планується всеукраїнського або вседержавного масштабу, воно передується певним такою попередньою роботою, яка передбачає вивчення досвіду не лише вітчизняного, так, не лише українського, зокрема в контексті, якщо ми говоримо України, але, безумовно, ми вивчали і зарубіжний досвід держав, країн, які мають таку практику організації догляду піклування за дітьми з трьох місяців. І що ми з'ясували? Ну, найперше, практика є, і в основному вона позитивна, і причиною саме наявності таких закладів дошкільної освіти, як ясел, це є необхідність батьків працювати. Тобто економічна складова є такою рушійною силою в організації цих ясел. І саме цей досвід і був врахований і в новому законі про дошкільну освіту, і в професійному стандарті. До прикладу, скажімо, коли ми працювали з робочою групою над професійним стандартом нянька, про який я вже сказала, ми, безумовно, вивчали досвід і так дуже плідно Молдавії, Молдови. І, власне, цей досвід нам допоміг дати зрозуміти, в чому особливість і де є такі червоні прапорці, на що варто звернути увагу при організації саме ясел, як типу освітньої організації, освітньої діяльності. Але водночас ми пам'ятаємо, що кожна ментальність, кожна країна має свої особливості, свої цінності, свій досвід. І тому ми намагалися якось консолідувати досвід зарубіжних держав, але водночас не втратити свою автентичність. В чому це полягало? До прикладу, скажімо, якщо в законі прописано, що це можна здійснювати з трьох місяців, водночас закон і дозволяє організацію такого закладу дошкільної освіти, як Центр педагогічного партнерства, який, якщо батьки, до прикладу, не хочуть залишати дитину, ну, скажімо, мама турбується про немовля і не довіряє, водночас вона може в цьому центрі педагогічного партнерства, який теж вважається закладом дошкільної освіти і теж повинен отримати ліцензію, вона може з ним перебувати впродовж цілого дня, але водночас біля неї буде компетентна людина, яка зможе допомогти, навчити, скажімо, як доглядати, піклуватися, зможе дати можливість мамі тут же в цьому центрі відпочити і попрацювати, оскільки передбачено приміщення, де батьки можуть працювати і, скажімо, в сусідньому приміщенні під наглядом буде дитина. Тому великий е, таке широке коло реалізації цієї політики, зокрема економічної, вони обов'язково передбачено. Важливо, щоб наше суспільство, батьки були освічені і усвідомлювали те, що вони мають цю можливість, мають ці права і водночас мають ці обов'язки. І я, користуючись нагодою, вам дякую за сьогоднішню таку можливість висловити це, оскільки ми бачимо, що е, однією із таких нагальних е, проблем і нагальним завданням є сьогодні встановлення комунікації між батьками і між суспільством в контексті забезпечення цієї системи дошкільної освіти, і, зокрема, ясел, про які ми сьогодні говоримо.
Наскільки наразі ця, скажімо так, це спілкування, ця ниточка, наскільки вона є потужною, наскільки вона є якісною з точки зору того, що батьки, молоді батьки, так, як, якщо в них там перша, наприклад, особливо дитина, і ти дуже піклуєшся про те, ти дуже переживаєш. Е, наскільки зараз відпрацьовані ось ці інструменти зворотнього зв'язку до батьків, які можуть запитати, що їх турбує, так, отримати відповідь і далі вже думати, чи може вона розраховувати на те, щоб, наприклад, віддати свою дитину. Адже, ну, є тривожні дуже мами, які і хоча треба виходити на роботу, але ну тривога така, що ну просто неможливо, дуже сильно переживаю. Що робити в такому випадку?
Е, так, так, сьогодні ми намагаємося максимально, е, максимально налагодити цю комунікацію. Вона тільки ще на такому, скажімо, зародковому періоді, тому що ми бачимо ситуацію і зворотній зв'язок після наших проведення круглих столів і розуміємо, що от саме оцей червоний прапорець якраз потребує доопрацювання. І розроблено вже шляхи, який спосіб налагодити цю співпрацю із батьками. Перш за все, ми, безумовно, маємо тісну співпрацю із закладами дошкільної освіти, де е, традиційно і організовується робота з батьками, зустрічі з батьками. І от саме ця просвітницька діяльність сьогодні покладена максимально на заклади дошкільної освіти. Неважливо, якої форми власності, чи то державної, комунальної, чи приватної, але важливим сьогодні завданням, яке стоїть перед вихователем, перед керівником, директором закладу дошкільної освіти, донести, проінформувати батьків про їхнє таке право. Ну і теж ми сьогодні активно використовуємо соціальні мережі, зокрема в контексті роботи, скажімо, Українського інституту дитинства, директоркою якого я є, ми намагаємося максимально популяризувати інформацію і в соціальних мережах, і організовувати різні заходи, вебінари, тренінги саме для батьків, залученням батьків, для того, щоб дати розуміння, що батьки йдуть паралельно сьогодні із вихователем. І в жодному разі закон не перекладає відповідальність за розвиток Виховання і навчання дитини на педагогічного працівника, на вихователя, на няньку, на помічника вихователя. Тут відповідальність лежить на батьках. А ось, каже, людина, яка супроводжує цей процес, безумовно, сьогодні є педагог. І батьки повинні це розуміти і знати. Тому максимально ми сьогодні нарощуємо цю роботу. Я не можу сказати, що вона сьогодні на сто відсотків діє, але у нас, безумовно, є плани. Ці плани не є довгострокові, вони на найближчу перспективу. І одним із таких позицій це є налагодження комунікації і донесення батькам цієї інформації про такі можливості, які дає сьогодні закон.
Чи розглядається можливість наразі відкривати такі дитячі садочки, такі дитячі ясла, наприклад, в сільській місцевості? Адже е, говоримо про те, що зараз навіть е, зараз наявні дитячі садочки, вони, ну, скажімо так, не завжди можуть прийняти ту кількість бажаючих діточок. І що робити в сільській місцевості? Там е, менше дітей, так, але все одно вони там є. Як закриваються потреби там? І планують закриватися, так?
Ну, Угу, дякую. Справа в тім, що ми знаємо чудово, що відповідно ще й до закону у нас має бути не має бути виконана така вимога щодо того, що дитина е, повинна, доступ дитини до закладу дошкільної освіти повинен бути піший. Оце важливо. Але знаючи ситуацію, яка сьогодні в нас є в сільській місцевості, один із вісьми типів організації освітньої діяльності – це є міні-садок. І от саме завдяки різноманіттю видів закладів дошкільної освіти, які презентовані у нас в законі, дають можливість вирішити цю проблему, яка склалася в сільській місцевості. Саме міні-садок, де дітки будуть перебувати не менше п'яти, можна організувати на невеликій території, але водночас дотримуючись і матеріально-технічного вимог до матеріально-технічного забезпечення. Проте ми знаємо, що закон сьогодні дає можливість і повноваження громадам територіальним щодо е, допомоги здобуття дошкільної освіти діткам дошкільного віку. Тому сьогодні от консолідація і партнерство сьогодні у нас відбуватиметься і вже відбувається не лише між батьками, але і між територіальними громадами, оскільки окрім налагодження здобуття дошкільної освіти, ми знаємо, що однією із таких важливих проблем, болючих сьогодні проблем дошкіллі, і однією із причин, чому сьогодні ми говоримо про кадрову підготовку, це є рівень заробітної плати. І територіальні громади сьогодні можуть допомогти вийти з цієї критичної ситуації, оскільки їм закон це дозволяє.
Тож, дякуємо, що е, поговорили з нами на таку цікаву тему. Руслана Найда, докторка педагогічних наук, професорка, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про ясла, незвичайні ясла, а для діточок з трьох місяців.